Всім привіт! Прийшов мені до такого фордіка відеореєстратор. Ось так він виглядає. Цей пакуночок бо замовляв на Аліекспресі. Ну, ціна його в районі 150 доларів. О, в таких масштабах він виглядає. Мотоциклом поки додому довіз, пару раз його навернув дорогою. Я думаю, нічого з ним не сталося. Так, розпаковую. Так, в цій упаковці дві окремі коробки. Ось. Ну, я підозрюю, що тут реєстратор, тут додатковий блочок, бо я його маю заживлювати не до прикурювача, а десь прямо тут в стіні. Так, розпаковую, продовжую. Так, зняв верхній шар пакування. Далі такі повітряні ковпачки. Захист від удару. Такі симпатичні. Ну, ось фірма Xiaomi. Так, розпаковую далі, зараз покажу ще. Так, таке пакування. Ось такий симпатичний реєстратор. Ну, у нас він в магазинах Алло є, я його вживу бачив. Але виглядає дорого багато. Ось по характеристиках трішечки. Ну, пише об'єм пам'яті чи не пише. Ну, бо в ньому прям все-все має бути. Ну, коротше, вбудованої пам'яті я брав на 128 ГБ. Це максимально, що може в ньому бути. Я ж кажу, брав дорого багато. Розпаковую блочка того. Ось так виглядає блочок. До речі, досить багато шнура. Досить багато. Це досить таки прикольно. Type-C-шний роз'єм. Там в блочкові всередині ще інструкція. Ну, до речі, сам реєстратор виглядає досить, досить так презентабельно. Кудись десь на подарунок. Ну, досить так коробка симпатично виглядає. Так. Тут, напевно, також інструкція зараз, можливо, на відео ось. Наклейка і інструкція. Так, розпакував ще трішки. Ось в комплекті є саме кріплення його. Тверде. Всередині. Ну, досить м'ягеньке, ну, типу, щоб він не дерся. Ну, це двосторонній скотч, не знаю, чи буде тримати. І як я до фордіка свого прикимічу. Ну, в процесі будемо бачити, ну, яке маємо. Так, пару метрів, реально пару метрів USB Type-C шнура.
Ось в прикурювач блок живлення. Скільки тут, зараз на відео покажу. 5 вольт. Бля, фокусуй зараза. Так, 2,5 ампера, так, 5 вольт, 1 ампер, 12 вольт, 1 ампер. Лопатка, до речі, ще не знаю для чого, але вона є. Лопатка і сам реєстратор. Такий важкенький. А, на ньому вже написано 128 ГБ. Ось його модель повна. Тобто, кому цікаві більші характеристики, там собі загуглите. Я в них вдаватися не буду. Тут живлення, мікрофон. Живлення буде вставлятися сюди. Ну, скажу, ось такий реєстратор. Ну і тут доволі така добряча купа мусору. Так. Ну, напевно, його установку, монтаж зроблю в окремому відео, щоб не робити відео довгим. Але ну, візуально вже мені сподобався. Так, дякую за перегляд.